І так, всім привіт! Сьогодні ми подивимося такого клоуна, як Плейрімін. Чому він клоун, скажете ви? А я відповім, ця свиня просто не хоче дружити со всіма, так і думає, що всіх виграє, ну а ми пігнали. Перше, що хочу сказати, він ненавидить всіх українців. Наприклад, містер Плейфен, давайте подивимося його свиняче відео.
Всім привіт! Сьогодні я, Плей Рівень, ми будемо розоблачати, як містер Плейфон. І я вас не буду чіпати, ми проходимо до відеоролика. Ви спитаєтесь, хто такий містер Плейфон? Це як UABall і ТВ-мен. Вот відеоролик, який він вкрав UABall. Тепер поглянемо відеоролик у UABall.
По-перше, як він може вкрасти, якщо там не Зі, а Росія? По-друге, що тут коїться?
Тупо без доказів, без запроса UABall, чи можна цей відеоролик брати. Зараз тепер поглянемо, як він додав Ender Player. Я скажу, відеоролик нормальний, але я замітив один коментар Ender Player, що все повна фігня. Вот. Тепер ви знаєте, хто такий містер Плейфон. Він крадій тупо, все краде в UABall. Тоді всім покой, сьогодні був Плей Рімін.
Ну, що хочу сказати про нього, так і знав, що він маленьке порося, яка ненавидить всіх. Ну а з вами я буду прощатися, всім папа, слава Україні!